Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, знову у нас робота. Без роботи, як кажуть, в селі жити не можна. А можливо й можна, тільки треба чимось другим займатися. Так, значить, не відходимо далеко від теми. Їдемо працювати сьогодні по соняшнику е, Євролайтингом. Це новинка Імібор від Elita Select. І будемо вносити комплекс препаратів е, типу фунгіциду, інсектициду, ен пе ка по листу, е, бору. Бору, здається, я там, я не пам'ятаю, який я бор взяв. Ну, в общем, все далі вам. Е, фунгіцидний захист, інсектицидний, що там будемо вносити, я вам це все постараюся показати. Ну, а звичайно ж, колеги, поки ми прямуємо до ділянки, не забуваємо ставити оте, отакенну тую вподобайку, кому не тяжко. Я думаю, це що там, цако так і є. Е, підписуватись на канал і писати коментарі. Ну, а ми далі будемо показувати вам якийсь цікавий матеріал. У нас далі піде масова заготівля сіна на зиму для великої рогатої худоби. Далі ж не показав вам ще встановлення кондиціонера на ем те зет ка. Ну і взагалі, якби, сезон обіцяє бути цікавим. Тому, колеги, підписуємось, не соромимось, ставимо тую вподобайку і дивимось далі, не перемикаємось. Так, я набрав там чотири куба, це у нас водичка вже стоїть два дні, сто відсотків вона набрала свою відповідну температуру. І, до речі, до того басейна вона у нас вода. А це прямуємо до іншої ділянки соняшника. Зараз заправляємось, промиваємось. Ну і будемо якби працювати. Це ось колишня насосна станція. Е, звідси у нас качали воду. Так. Тут ями такі, блін. О. О, дивлюсь, тут уже хтось сіно накосив. Ми навіть в цьому сезоні не перві виїхали. О! Треба вже, мабуть, вилітати, бо не буде діла. <laughs> Все викосять. Да. Отак. Отак в цьому році затягнулося в нас оприскування, збір врожаю, того, що не зібрали. Та взагалі сезон якби такий почався, почався він цікаво.
Так, ага, це тут Форт, Форт Шріт косив. Ну така, щось слабувате. Слабувате в цьому році сіно. В принципі, можна сказати, що ну, малувато. Можливо, воно на перший погляд так кажеться, а можливо і ні. Так, колеги, ну що? Е, заправив, замішав, трактор пішов. Значить, що замішав? Щас я вам покажу, покажу. Значить, основний препарат. Ну, якби, як вам сказати, дешевий. Е, дешевий Євролайтинг, ні в якому разі там не реклама, не подумайте. Е, Євроленд, нертусовський препарат, в принципі, в принципі, за роки експлуатації чи використання е, на наших ділянках показав себе нормально, миритись можна. Це є, ну, не зрівняти, звичайно, із оригінальним е, євриком, ну, пойдет. Е, імазамокс, імазапір, відповідно, тридцять три п'ятнадцять грам на літр, а чого там далі до літри, хто його знає. Ну, нормально, даємо по один і два, до нього даємо по сто десять грам прилипачу. Є він тут, нема прилипача, не знаю. Дав, хай буде. І для контролю, значить, по сто п'ятдесят грам, пише взагалі по п'ятдесят-сто грам, дав по сто п'ятдесят для контролю. Канонір Дуо, імідаколоцей, коротше, і лямбда цигалатрин. Отакий інсектицидик. Помпочка штільок, єврокубики, все як має бути. А те, значить, на іншу ділянку, там певні препарати. Значить, що, що у нас взагалі тут посіяно? Хто пам'ятає, це в цьому році, ну так воно вийшло, я взагалі не прихиль-, не прихильник такого, але в цьому році, на жаль, е, так вийшло. В минулому році тут була ділянка із е, демополем від ВНІС, два гібрида, новинки їхні були Мастак Магнум. І ми її не встигли виорати. Та й взагалі ділянка досить таки, вона низько розташована. Взагалі болотиста місцевість тут. І на ній розташовані дві величезні отаких долини. Як бачите, вони з хвощем і вони дуже довго стояли, дуже довго прям. Ми тут не змогли нічого зробити з ними, не виорати. І було прийнято рішення е, закультивувати. Закультивували. Культиватор від компанії «Агрокуб» взагалі ідеально себе показав, ідеально справився. Три культивації і посів. Посів, значить, гібрид. Отак вам покажу, може так видніше буде. Отак ось рядки, отак, не знаю. Давайте отак, бо сонце ззаді. Значить, гібрид, е, новинка від Elite Select під Євролайтинг, називається Імібор. От бачите, його щось підгризає. Що саме, не знаю. Для профілактики даю інсектицид. По бур'янам. Е, берізка, падалішній соняшник, отака ось, отака ось лобода.
Ну, не критичне, але все рівно працювати треба. Отака амброзія, таку навіть амброзію вже можуть і не взяти. Е, все по спектру бур'янів, по активних таких березка, лобода, амброзія. Більше, більше, ну, хвоща не беремо, бо... А, он іще здоровенний очаг ваточника є, то взагалі то, то, то біда, то біда повна. Е, по злакам, по злакам мишійок. Є мишійок. Отакий ось, отакий мишійок. Побачимо, побачимо, як воно взагалі спрацює. В принципі, непогано. Сіялося, здається, шістнадцятого травня. Чи п'ятнадцятого, чи шістнадцятого. Ну, соняшник по соняшнику, на жаль, так вийшло. На жаль, вийшло. І отак. Тому що кукурузу не посіємо, бо кукуруза, бачите, он кукуруза ще досі стоїть. Червень місяць, літо вже, а кукурузка стоїть. Так, треба тікати. Папка обходить контур поля. Е, розпилювач. Розпилювач Екоджет. Норма. Виливаю триста двадцять літрів. Багато, мало, кому як зручно. Я працюю так. Е, працюємо в автоматі. Десь, якщо взяти там перекриття буде, хоча там десь рядочок туди, рядочок сюди.
Ну, все рівно.
По триста повинно вийти, триста десять повинно вийти. Так. Я думаю, буде, буде результат. Що по взагалі соняшнику? Перша пара, ну дві повноцінних пари є. Третя на виході, горошок. Е, падалішній соняшник, ось, до речі, вилазить. Ну, побачимо, можливо, тут ще зробимо е, цю керенчиком, пробіжимося, пройдемося. Я думаю, це буде, це буде навпаки для соняшника плюсом. Але коли він буде вже там в коліно такий вже добротний, щоб, щоб на швидкості його бац і туди його. Ух, розмах. Оце я розумію, двадцять вісім метрів. Ми, у нас там ділянка є, е, невеличкі такі городики, ми нацепили той шестиметровий оприскувач свій. Чи сікох він там, чи, да, шестиметровий на триста літрів. Ну це капець просто, це наче їздимо, знаєте, на одному місці. <laughs> На одному місці гацаємо туди-сюди, туди-сюди, а, а ділянка наче не збільшується. Так, бачите, от долиняра яка, це просто жесть. Ну нічого, нічого, а що, а що робить? Що є, то є. Так, треба було далі відійти, щоб красивий, гарний такий ракурс вам показати. Так, будемо паралельно цей TikTok для вас знімати.
Так, ну що там? Що там за справи? Так, отак виглядає норма приблизно там триста десять — триста двадцять літрів. На моніторі все показується. До речі, одну, один розпилювач відбили. Кущі там пирскали кукурузу. То мінуснули один розпилювач. Ну, що зробиш? Отак. Отак воно і є. Ну, в принципі, що, екоджетом я задоволений. Багато хто там пише, роса, треба ті там агромодуль, роса. Да воно, в принципі, колеги, одне й те саме, я вам скажу. Одне й те саме розпилення, але екоджет економічно він вигідніший, тому що він коштує сто двадцять п'ять гривень, а роса там двісті сорок чи там двісті плюс будемо говорити. Ну, я не бачу в ній сенсу аж ніякого. Можливо, хтось трішки <laughs> багатший, там, там купляє, переплачує за, за бренд, чи я не знаю, за що там переплачувати, якщо принцип роботи той же самий. Хвощик, хвощ є. Ну, я ж кажу, що місцевість болотиста, тому, тому отак от, бачите. Він був і в минулому році проблемою на конкретному полі. Ну нічого, а що, а що зробиш? Правильно? Правильно. Так, колеги, ну що, працюємо, в принципі. Працюємо, переїжджаємо на іншу ділянку і покажу там уже, в якій стадії там соняшник. Тут соняшник був висіяний, та чи чотирнадцятого, чи п'ятнадцятого це травня, десь в отих числах, середина травня. А там був висіяний в середині квітня. Різниця, різниця в місяць, ось побачите, звернете увагу. Ну а хвоща, звичайно, треба сіяти кукурудзу і боротися е, два чотири Д. Тоді його не буде. Так, площа покриття буде видно, не буде. Та, я думаю, буде. Лобода ось. Попало, не да попало. Буде і габела. Так, ну що, он пошов, пошов трактор. Зараз знімемо тік-ток, щоб люди опять казали, виливає п'ятсот, виливає шістсот. <laughs> Там всього-навсього триста літрів.
Так, що там? Завершив, здається. Зараз поїдемо, доберемо води. Бо я хочу там теж велику норму води вилити, так як буде фунгіцид, інсектицид. В принципі, дощів таких великих не передбачається. Тому будемо працювати десь ото триста плюс. Є в мене і п'ятдесят на п'ятдесят літрів, і на двадцять літрів розпилювачі, і на сто, і скільки хоч можна вилити, але я е, не прихильник такого. А назад іде. Опа! Оце отак можна кожен день робити. І спина фух, боліть не буде. <laughs> Так. Єсть. Так, щас помагати йому не помагати там складати штангу. О, наватник. Наватник треба, да, туди є, хоча воно нічого не поможе, но <laughs> треба добавити. Так, нормально, там папка сам справиться, складеться, крани переключить, промиється. Опа! А ми будемо летіти на дракону. Вчора знімали крана цього, а все рівно підтравлює главного. Да, я оце, знаєте, їздив юмазиком з бочкою, одне відчуття. Їжджу камазюрою, зовсім інше відчуття. Наскільки, наскільки швидше взагалі йде процес. Ну і взагалі комфорт роботи, роботи не порівнять. Юмазика і камаза це, це як небо і земля.
Так, доберемо води зараз. І будемо працювати е, препаратами там на іншій ділянці соняшника. Так, ставочок наш, не знаю, показував його, да, здається, вже багато разів показував. А це ж насосна станція тут була. Не знаю, видно вам, не видно. Він теж якби штучно викопаний. Непоганий ставок. Колись ми в нього рибу запускали, е, складалися там з хлопцями. Проявляли ініціативу. Ну як, багато хто із нашого села складався, а зараз бажаючих дуже-дуже мало. Так, а тут ми зараз наберемо водичку. Отакий штучний басейн є у нас. Так. Чикс. Чикс. І погнали. Доїжджаємо до ділянки, точніше вже доїхали. Папка вже з оприскувачем чекає. Ну і в принципі отакий ось соняшник. Зараз підемо глянемо по інсектициду. Та в принципі нема чого дивитися. Да, я розвернуся. Нема чого дивитися, треба його просто брати і давати. Так, зараз ми розвернемося тут. Ну, з ворота, як бачите, нам з ворота затоптали. І прийшли ми до такої мети, що його треба отак, от вандалів. Вандалів оцих, що їздять по соняшнику. Ох. Отак оборать. Ну як? Ну, по-другому просто, на жаль, у нас не виходить. Ще протягнуть.
Чікс. Так, ідемте, колеги, подивимось на соняшник. Е, заправимось. Познімаємо щось іще. Ух ти, птеродактиль якийсь залетів. Так, колеги, ось соняшник, який був посіяний е, чотирнадцятого квітня, здається, чи тринадцятого. Місяць різниці. Альфа від Еліта Селект. А це Саксон. Отак проходить підживка. Красота. Що я вам можу ще сказати? Все люкс. Поки що все люкс. Це одна із підживок, буде ще дві. Заплановано. Так, що, що вношу? Щас, щас я вам підем, піду покажу. Е, по бур'янах. Є щось там, хвощик є. Є щось там тільки вилазить починає. Ну, десь якийсь осот не взяло. Ось навіть дивіться, навіть прошлорічна, прошлорічна вилазить соя. Хай старт тут був два нуль дев'яносто ер два. Отак виглядає, отак виглядає соняшник. Яка тут? Перша, друга, третя, третя, четверта, п'ята повноцінна, повноцінна пара. Туди далі гібриди від вниз пішли, а це от отут Еліта Селект. Непогано виглядає і бачите, різниця, різниця в місяць посіву. Трішечки грязнуватенький. Ну, ну нічого. Нічого, нормально, пойдет. Діло буде. Ага. Зараз ми тебе підживимо, дамо, дамо інсектициду. А інсектицид, до речі, правильно даємо, бо, бо починається воно вже. Якщо лазять мурахи, лазять мурахи, значить буде тля, будуть шкідники. Ми зараз їх проконтролюємо. Добре, що взяв. Зараз ми їх жахнемо. Жахнемо. Так, що тут? Казали, кліщ там є, але ще я не побачу, це ж мікроскопом треба дивитися. О, будь ласка, ось все, сидить уже. Уже сидить тля. Так що, колеги, дивіться на свої соняшники. Бо в нас вже, вже з'явилося.
Нічого, ми зараз їдамо, днів двадцять п'ять він потримає. Потім о, заїдемо ще раз, дамо інсектициду. Потім, ну, з підживкою маю на увазі. Ну, непоганий, непоганий. Стоїть, висів сімдесят п'ять тисяч. Долинка тут трішки, бачите, ну, закатана, плюс долина. Тому, тому що є, то є. Ну, а так взагалі. Типа тут взагалі ось асфальт. Ідеш, а навіть не прогрузаєш. Да, це, це ми йшли по Альфі. А туди Саксон пішов, правильно ж? Да, це Альфа. Це Альфа, а це закатане ось тут. Ну, комусь мало дороги, як завжди. Мало. Правильно ось накатана. Ну та нічого, що ж ти зробиш? Так, що даємо, колеги? Даємо дефендовський бор. Е, на перший раз. Там є в мене ще Яраміла, але Ярамілу хочу по зірочки дати. Е, бортрак. Так. Боразот, боразот. Сюди даю комплексне ен пе ка. Формула п'ятнадцять, п'ять, тридцять п'ять плюс два. Е, магній, що це, магній оксид чи що це таке? Коротше, щось, основна формула ен пе ка. Так, це є, це є фунгіцид. Фунгіцид простенький, е, Артіс Плюс, е, міклобутаніл, тебуконазол, тіофанат метил. Даю по нуль шість. нуль шість чисто так проконтролювати. Контролює іржусілу, сіру, білі гнилі, фомоз, фомопсис, альтернатаріоз, септоріоз, борошнисту росу. Два рази можна носити, зареєстрований він тільки на соняшник, але е, у світовому там експериментах там ще на щось експериментували. Так, це є Артіс Плюс, ну, по інсектициду. По інсектициду якби все понятно. Канонір. По такій схемі. По такій схемі працюємо. У драконон. Та ти що, туман взагалі, я просто кайфую. Треба залізти наверх, зняти гарний тік-ток для вас. <laughs> Так, а ну що там? Газує, да? Не, яма якась була. Так, ну взагалі, взагалі отак виходить. Зараз їду, е, дозаправлюся, бо не вистачить мені. І потім знову якби працюємо. Так, ну що, колеги, в принципі, що ще показувати? Соняшник показав, табличок ще немає, таблички хлопці довезуть, з Еліти Селект із компанії вниз привезуть, більше в мене гібридів таких якби немає. Взагалі в цьому році соняшника дуже мало. Дуже мало, конкретно там в нашому селі, от в нас і, і ще в нашого колеги. А то все засіяю, засіяно соєю. Навіть кукурузи взагалі, просто кукурузи.
Ну, можна на пальцях перерахувати фермерів, яких посіяна кукурудза, навіть на одній руці. А всі, всі на сою, націлені всі на сою. Ну, побачимо, що воно буде. Дай Бог, що воно ціна на все була, а там якби. А там то буде все видно. Правильно, правильно. Так що працюємо.